Благослови, владико.
В страсі і покорі, в дім Божий вході, славить Бога в Тройці, смиренно зачнім. Славить Бога в Тройці, Тройці, смиренно зачні
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняй скарби тім життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від
Прийди, вселися в нас і очисти нас
Отця, Сина і Духа, Божество одно,
усякої скверни, і спаси благи душі наші. Слава вишнім Богу на землі, людям благовоління, слава вишнім Богу на землі, людям благовоління. Господи, бо ми Твої уста мої сповістять хвалу Твою.
Ми Твої устами сповістять хвалу Твою.
славім, прославляймо
Час Господи, владико, благослови.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
в
Помолися за нас, владико.
Нехай Господь направить
піснях
Поміни нас, владико,
стопи ваші,
согласно.
святий.
нехай помине вас Господь Бог у царстві своєму завжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Славім, прославляймо в піснях согласно.
Амінь. Благослови, владико.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Мир, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, спасоти, спасіння душ наших, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святий Боже, церкові з'єднання всіх, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм святих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходить до нього, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиєрея Франциска Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших Кир Йосифа, Кир Степана, чесне пресвітерство, христидияконство, за весь причет людей, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За богобережний народ наш, за правління і все військо, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне місто, село, країну і за тих, що вірою живуть, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
За плаваючих, подорожуючих, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву, біди й нужди, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присно Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Благо є сповідуватися Господеві і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, сповіщати зарання милість Твою і істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
І ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу, Богородицю і пресну Діву Марію, з усіма святими, помінувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя є влада, і Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Господь воцарився, в красу зодягнувся, зодягнувся Господь у силу і перепоясався, молитвами святих Твоїх, спасе, спаси нас. Він бо утвердив вселенну, вона не порушиться. Молитвами святих Твоїх, спасе, спаси нас. Свідоцтва Твої вельми вірні, домові Твоєму, Господи, належить святість на довгі дні. Молитвами святих Твоїх, спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти, ізволив Ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав ти один у Святій Тройці, рівнославими з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
І ще в мирі Господи помолімся.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими, помінувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий чоловіколюбець Бог, єси тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу,
Господеві помолімся.
Владико, Господи Боже наш,
Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти, співаємо тобі, Алилуя, і дім перед лицем Його зі сповіданням, і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти, співаємо тобі, Алилуя, бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти, співаємо тобі, Алилуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний ти, співаємо тобі, Алилуя. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Вознісся ти на хрест волею своєю, новому людові Твоєму, що Твоє ім'я носить. Даруй щедроти Твої, Христе Боже, возвесели силою Твоєю благовірний народ, перемоги на супротивників дай йому, що за посібник має Твоє оружжя миру, непоборну перемогу.
Бо ти святий єси, Боже наш, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас.
І на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий,